Друзі, в нас сьогодні 27 жовтня 2023 року. І знов ми говоримо про Доброславську селищну раду, а саме про керівництво. Я вас дуже прошу, прослухайте це все, весь матеріал з початку до кінця і передавайте його. Це дуже важливо, повірте мені. Нас вважали і вважають лохами. Нас вважали і вважають дурнями. Нас вважали і вважають тупими людьми. Я звернув увагу на позицію голови Доброславської селищної ради Прокопечко Людмили. Я звернув увагу на позицію секретаря Доброславської селищної ради Волощук Оксани. Ну і багато чого іншого, що ви повинні знати. Не будьте байдужі, повірте мені. Ми будемо потім як локоть не достанемо. Ті кошти шалені, які зараз в громаді, їх не було ніколи і не буде після війни. І так як ми займаємося марнотратством, це просто жах. І ми в деякій мірі винні в цьому, тому що ми не вимагаємо від депутатів, ми не вимагаємо від голови селищної ради, які нам вішають лапшу, грубо говоря. Але давайте все по порядку. І так почнемо з першого. Ви знаєте, що в місті Одесі відбулася нарада, зібрали всіх керівників, голів міських, сільських, селищних рад, так сказати, з листами щастя. Тобто була проведена колосальна праця по тендерам, і голови сільських, селищних і всіх рад відчитувалися. Майже всі пояснення були, як вона поясняє, що всі пояснення було слухати просто огидно, бо вони не звикли виправдовуватись, а звикли розказувати про те, що вони роблять, що є виключно для нашого з вами щасливого дитинства. Лунали, як вона пояснює, лунали пафосні. Це для поранених, це для дітей, це для наших бабульок та все інше. Було дуже непереконливо, і голова комісії майже кожного просто стирав з обличчя землі своїми контраргументами. А тепер про наші улюблені равлики, яка, ну, скажімо так, яка почала свою промову з фрази, ви здогадуєтесь, про кого йде мова, да? Що після якої можна було вже нічого не казати. Вона пояснила, навіщо ви відмінили постанову 520, яка забороняла в 2022 році купувати щось не першочергове. Не першочергове, чуєте, да? Ось вона була, і ми не купували. А відмінили, так ми і купуємо. Звідки ми знаємо, що можна, а що ні? <laughs> Правильно, Людмила Ярославовна. Тобто доросла людина виходить і каже, що вони потратили в 23-му році майже 10 мільйонів на пам'ятники і парки, хоча, мені кажеться, там ще більше. І ще врахувати всі плитки і все. Так замість важливих справ, тому що все можна. А чому, на питання, чому в них один сумний постачальник на всі тендери, <laughs> вона відповідає, що я не знаю, як вони взагалі проходять. Там же все закрито в цих тендерах. Мені це не... А, ми на це ніколи не впливаємо. Друзі, оце, якщо хтось це повірить, то тоді я президент України.
І так, друзі, 24 жовтня 2023 року ми поділилися з засобів масової інформації. Ви бачите, цим постом, так сказати, равлик за півмільйона на Одещині освоюють в лапках бюджет в розпал війни. Це наша голова Доброславської селищної ради Прокопечка Людмила Ярославовна. Ви бачите, хоча це копійки. Копійки чому? Тому що у нас таке марнотратство страшне. Десятки, десятки мільйонів пішли на марнотратство, на парки, бордюри, обрізка дерев і все те інше. Друзі, як ви бачите, 20.07.23 року був тендер на благоустрій населеного пункту, капітальний ремонт пам'ятника. Ну, бачите суму, надпис, що писано 471 тисяча. Ще в кінці 2021 року на цей парк виділяв, теж був тендер, виділялося, ну, десь 360 чи 359 тисяч гривнів. Ну, друзі, куди ж нам ще витрачати кошти, правильно? Яка там війна? Нам треба ремонти, благоустрій, ремонти, капітальні ремонти. У нас ще скільки десятки мільйонів списали на переселенців, да, ремонти для переселенців. Як Людмила Ярославовна говорить, що любить поговорити, ну я ж з собою не заберу. Забуваю тільки додати, кому ці гроші розподіляються, хто ці роботи робить. Ну, а, я забув, вона ж тендер не знає, що це таке. Ну так, вона сказала на нараді, що вона не вникає в ці питання. Пам'ятаєте, да, коли давали сім'ям загиблих від тисячі до 3000 одноразової допомоги при бюджеті 341 мільйон за рік. От так. Передавайте всім, хто підтримує голову Доброславської селищної ради, привіт. Ну що це, друзі, в Трояндова, так називаємо, як голова Доброславської селищної ради говорить, локація. Там тонкий метал. Ну, не знаю, якщо це Ради Прокопечка. Ну, якщо на таку так звану локацію під час війни треба витратити почти полмільйона, ну, Людмилі Ярославні видніше, мабуть, да? Ну що, шановна громада, як ви бачите, Оксана Волощук на своєму сторінці в Фейсбуці, це секретар Доброславської селищної ради, теж висловила свою думку. Ну, кожен має право, звісно, але, як ви бачите, незрозуміло, кому ж повинно стати соромно за ту повівся на брехню і встиг розмістити себе на сторінці. Я не думаю так. Тут конкретні факти ми виклали. Не знаю, може, це вона когось мала на увазі. Але вона поділилась постом голови Доброславської селищної ради, як ви бачите, яка намагається, мабуть, виправдатися таким чином. Але до чого тут, як сказати, гарні слова, локація і до чого тут дискредитація, викладені конкретні факти. Але чому секретар селищної ради, так сказати, намагається сподобатися голові Доброславської селищної ради, ми вам повідомимо зараз.
Друзі, на питання, чому секретар Доброславської селищної ради Волощук пані Оксана так захищається р'яно, повсюду захищає голову Доброславської селищної ради Прокопечко Людмилу, ось вам відповідаємо з офіційних джерел, хоча тут ще далеко не все. Інформація станом на 23.06, а вона вже 11, 10 місяць 23 року. Тому я ще раз звертаю увагу, тут ще далеко не все. І так, як ви бачите, тільки в Доброславській селищній раді було отримано кошти від Доброславської селищної на різні роботи. І ремонт плитки, і водопровод, і приміщень <clears throat> на 11 мільйонів 767 тисяч, ви бачите, що 68. А в управлінні освіти, це само собою окремо, на 6 мільйонів 149 тисяч. В нашому комунальному підприємстві Доброслав на 297 тисяч. В комунальному підприємстві Кремидовська хвиля, це наша селищна рада, там окремо юрліцо, на 75 тисяч. Далі, друзі, фізична особа підприємець Волощук Каріна Миколаївна. Ну, ви знаєте, хто це, да? Тоже переможець в 13 закупівлях на 3 мільйона 50, ну, 3 мільйона 530 тисяч. До речі, ви бачите перший контракт 4.7.23 року. Доброславська селищна рада 2 мільйона 447 і управління освіти туризму 814 тисяч. Окрім цього, в Волощуків ще є юридична фірма, котра належить їм, ТОВ «Баско», де селищна рада теж закупає різного роду строй, будматеріали там та інше. Так що тепер, я думаю, всім зрозуміло, чому Оксана Геннадіївна Волощук, секретар Доброславської селищної ради, так р'яно, сильно, активно захищає голову Доброславської селищної ради Прокопечка. Вона чудово знає, що саме вона розподіляє кому, скільки, що, як і та інше. Цікавий пост Сергія Васильєва, да? Хоть на російській мові, але все ж таки. Вы когда-либо задумывались, как всего одна маленькая собака управляет таким стадом овец? Она управляет с помощью страха. В человеческом обществе также. Все управление держится на страхе, манипуляциях и обмане. Я думаю, що в нас в громаді є кому над цим подумати і згадати, що крім нас ніхто нічого не змінить. Нема чого надіятися на правоохоронні органи, на Державну аудиторську службу КРУ. Саме ми можемо тільки щось змінити і думати, відстоювати свої права і все інше.